Ну що ж, будемо продовжувати. І далі у нас спілкування із двома фахівцями, які дійсно, як ніхто інший, знають про те, з якими проблемами, зокрема у сфері ментального здоров'я, зіштовхуються вимушено переміщені особи і як їхня психіка реагує на такі вкрай складні умови. Це Гульєрмо Скініна, керівник відділу психосоціального реагування та міжкультурної комунікації МОМ. Він сьогодні з нами у Києві безпосередньо. Я вас вітаю, дякую за те, що разом із нами. І онлайн до нас долучається Ренос Пападопулос, директор Центру дослідження травми, притулку та біженців. Вітаю вас на саміті перших леді і джентльменів. Гульєрмо, якщо ви не проти, перше запитання буде до пана Реноса. Вітаю вас, дякую, що долучаєтеся. От у мене в руках є ваша книга «У чужому домі», так, вона українською, і це надзвичайно цінно для всіх нас. Я, чесно, ще не... <laughs> Да-да-та-та-та, у вас теж вона українською. Я тільки почав її читати, але тим не менше, от, власне, з вашої книги я знаю, що ви дуже цінуєте чіткість в висловлюваннях, так, от в ситуаціях, які... в ситуації важких форм колективного лиха. От як ви прокоментуєте те, що термін психічне здоров'я використовується в, в цих контекстах, так? І чому важливо мати все ж таки більш точне розуміння поняття психічне здоров'я?
Thank you. Thank you, first of all, for inviting me to this very important summit.
Дуже дякую, дякую, що запросили мене на цей дуже важливий саміт.
Uh, and uh, I'm very humbled by your invitation, uh, and I wish you all success.
Ви знаєте, маю велику честь е- бути запрошеним.
Um, yes, I think it is important for us to keep in mind that um, whenever there are these uh, severe forms of collective adversity, a lot of confusion takes place um, in terms of our cognitive way of processing these experiences and these events.
Я бажаю всім успіхів. Я вважаю, що нам треба пам'ятати про те, що якщо, наприклад, викликає, виникають такі складні форми колективної трагедії, горя, дуже багато виникає плутанини щодо способів а, подолання цих подій.
These situations are highly emotionally charged and in connection with, coupled with the pressing needs that are very important, things need to be done immediately about so many important things, that create an overwhelming sense that makes it difficult for us to process things properly.
Це надзвичайно заряджені емоційно ситуації. І ще й вони, коли відбуваються в поєднанні з якимись існуючими потребами, нагальними потребами, які є важливими. Те, що треба робити зараз, так? А їх дуже багато таких речей. Все це сукупно створює приголомшлююче таке відчуття. І воно ускладнює нам можливість обробки інформації, так, розуміння складності ситуації.
Processing things properly means understanding the complexities of situation. Therefore, we resort to oversimplifying things.
Саме тому ми вдаємося до спрощення, надмірного спрощення.
And um, the, the uh, best, uh, the easiest form of, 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 of a simplification is polarization.
Найлегший вид спрощення
That's why we say uh, things in terms of black and white, in terms of uh, either people being traumatized or resilient, which of course is a bit of both in, in every human being, et cetera, et cetera.
– це поляризація. Так? Тобто чорне і біле. Люди або навпаки отримали травму, або вони є стійкими, протистояли цьому.
More specifically, when we come to uh, the issue of mental health, the difficulty is that we're using the term mental health for a very wide spectrum, a very long continuum from appropriate distress, for example, if there is war and there is bombing, et cetera, it's very appropriate that people experience distress.
Коли ми говоримо про психічне здоров'я, ментальне здоров'я, є складність термінології. Коли ми використовуємо цей термін, ми його застосовуємо до великого такого спектру. З одного боку, це може бути людина, яка переживає якусь біду, так, війну. І, звичайно, що люди переживають дуже важкий стрес.
It would be abnormal if they didn't, and they thought that everything is fine and they carry on um, whistling or, <laughs> or whatever, doing something else.
Було б дивно, якби вони цього не переживали. І що все начебто гаразд, і вони далі йдуть собі по життю посвистуючи.
So distress in that particular situation is appropriate, and it's, and it's useful, and it is, uh, uh, healthy, and it is normal.
Ні, стрес в такій ситуації є відповідним, нормальним. І він є корисним насправді, це є здоровий стрес.
And that is distress. That we use the, the word, uh, mental health for that, but also we use the word mental health, um, in relation to psychiatric disorders.
Це один вид стресу, і ми використовуємо слово психічне здоров'я для цього. Є інший варіант, коли ми маємо якісь психіатричні розлади.
So we don't make a distinction between distress and disorder.
Так? Тобто тут не проводиться різниця між таким стресом і розладом психічним.
And, and, and if we don't make such distinctions, then we make a lot of errors in our understanding of this situation, uh, and in helping people.
А якщо ми не проводимо різницю між одним і іншим, то це означає, що ми робимо багато помилок в нашому розумінні ситуації.
That's why it is important to have very precise understanding of the language and not allow it to be too used in terms of stereotypes.
І ми не можемо, відповідно, допомогти людям, тому важливо мати чітке розуміння термінології. Ми не можемо дозволити собі використовувати стереотипи.
Ну, от, власне, це одна з причин, чому ми сьогодні про це все говоримо, так, щоб дійсно була чіткість розуміння не тільки в дефініціях, а в тому, як справлятися з тими чи іншими викликами. А, пане Гульєрмо, я би хотів з вами поговорити трошечки про один з моментів, який допомагає покращити ментальне здоров'я, в тому числі українців, які перебувають не за власним бажанням, звісно, в даному випадку за кордоном, а про гарячу лінію емоційної підтримки для українців за кордоном і от, власне, співпрацю Міжнародної організації з міграції, яку ви представляєте, із всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?», ініційован-, іні-, яка була ініційована першою леді України Олени Зеленської. От розкажіть трошки, як це працює, з якими запитами найчастіше, можливо, стикаються і звертаються до вас українці, трошки про діяльність.
Yeah, sure. Uh, so the hotline is actually uh, operated from within Ukraine, and it serves Ukraine and six other countries, you know, from Poland to the U K to Lithuania.
Гаряча лінія працює в Україні, і вона обслуговує українців, і шість інших країн також.
Um, you can call the line.
Польща, Литва, Великобританія. Тобто можна зателефонувати за номером.
Uh, it's staffed with Ukrainian-speaking, mainly Ukrainian uh, psychiatrists, uh, clinical psychologists, uh, psychotherapists, and emergency psychologists.
Там українські оператори, українські психіатри, психі... психологи, психотерапевти.
So calling the number, maybe I should say the number for Ukraine at least, you know, I, I wrote it down, which is zero eight zero zero two one one four four four.
І також можна... Да, напевно, номер треба озвучити. Так, у мене є він записаний нуль вісім нуль нуль два один один чотири чотири.
Uh, calling this number, you get initial, uh, support, so you can talk, you know, with our operators.
За цим номером, якщо зателефонувати, ви отримаєте таку базову підтримку.
Then together, you can decide if you need more, and you can receive up to six or eight sessions of counseling or, uh, psychotherapy, and if there is a need, also psychiatric consultations.
Можна поговорити з оператором. І разом ви вирішуєте, можливо, треба більш глибока підтримка, і можна в результаті отримати від шести до восьми сесій консультування, психотерапії. І якщо треба дійсно психотерапевт і його консультації, то можна це отримати.
Who calls? You know, those are people that for a series of reasons cannot access the existing systems.
От таким чином це працює.
So displaced people, as you were saying, you know, Ukrainians abroad have a problem with language, you know, they cannot speak, you know, the language of the therapist, you know, so that's one.
Бо часто люди не можуть отримати таку допомогу. Люди є переміщеними, українці за кордоном ще й мають проблему з мовою, вони не можуть говорити тією чи іншою мовою з місцевим терапевтом.
Um, there can be a problem with stigma.
Потім стигматизація існує, це ще одна проблема.
So something that could be quite interesting is the hotline receive many more calls from men, not than from women.
Дуже багато дзвінків надходить від чоловіків.
Women obviously call more, but then uh, of the men that we have in other kind of our programs, you know, so basically, because, you know, there is a stigma between men usually seeking emotional support.
Жінки теж телефонують, але від чоловіків, які також проходять по інших програмах. Тому що стигматизація, да?
It's easier for them to call rather than being seen going, you know, to an institution or a center.
А, кажуть, що чоловікам не варто так звертатися за емоційною підтримкою, що це є
Uh, can be also people who have logistical problems.
не для них, скажімо так.
What I want to say is that uh, how we started, you know, so we had this operation already in Ukraine before.
Але насправді треба це робити. І в Україні ми почали цю роботу в плані реагування на пандемію ковід.
It was a small one for COVID response, so because people couldn't go to services for COVID. Soon after the war, just a few days after the war, we did three things.
Створили таку програму. Через два дні після початку війни ми спробували зв'язатися з нашими операторами, які по лінії, по пандемії працювали.
Uh, we tried to trace our operators where they were. We contacted an um, important co telecommunication company who gave us a cloud so that operators could respond from wherever they were in the world.
Нам одна з телекомкомпаній дала можливість використовувати їх хмарні потужності, щоб наші оператори могли працювати з будь-якої ділянки, точки землі.
And we launched an international campaign among the Ukrainian diaspora and the displaced Ukrainians, psychiatrists, psychologists, counselors, so on, whoever could dedicate even a few hours per week, you know, to this response.
Потім ми почали розказувати, що є така програма, і навіть декілька годин на тиждень люди могли позвонити і отримати допомогу.
We got hundreds of calls, and that's how we started immediately. <clears throat> So basically with the harvesting uh, the capacity exists already in Ukraine, but also among migrant, Ukrainian migrants abroad, and uh, the ones who were displaced because of the situation.
Тобто ми почали працювати фактично зразу. Ми розширяли наші спроможності, використали те, що вже є в Україні. Ми використали спроможності мігрантів за кордоном, переміщених осіб.
And that's our approach, really, you know, because you're asking what you do.
І отакий у нас був підхід.
You have to work with the community, with the capacity existing in the community, and that's the role, and with an agency-based approach.
Ми працюємо з громадою, працюємо з тими людьми, яким потрібна ця допомога, і Україна вміє і знає, як реагувати.
Ukrainians know how to respond. You just have to help them in a moment of chaos, probably, not to be the catalyst of this existing expertise.
Ми просто допомагаємо. Так, ми не є каталізатором цієї експертизи, ми просто є допоміжним таким засобом.
Повернуся до вас трошки пізніше. Пане Реносе, до вас запитання. Ви знаєте, воно, можливо, буде трошечки дивно звучати для широкого загалу, але тим не менше, от ми завжди зосереджуємося насамперед на негативному впливі війни, на психічне здоров'я, на ментальне здоров'я людей. І це, ну, абсолютно зрозуміло і логічно, так? А от чи є е, протилежний досвід, коли позитивний вплив війни, чи це абсурд?
No, I don't think you're saying.
Uh, I think it's very important for us to um, look at the whole range of the impacts from any adverse situation.
Ні, ні, це не абсурд. Це не абсурд. Для нас це важливо. Подивитися на весь діапазон впливів. Так, впливів негативної ситуації.
And first of all, talking about this processing that I was mentioning earlier, we need to make a distinction between the nature of the event and the impact of the nature of the event can be, of course, it's very negative.
Є питання сприйняття, про це я казав, да? І ми повинні проводити різницю між природою подій і впливом цієї події. Так, природа події може бути і негативною, надзвичайно негативною, але вплив
War is very negative. Um, but the impact is, is not only negative, but it's, there is a whole range of possibilities there.
не завжди може бути негативним. Тобто є цілий діапазон варіантів впливу.
For example, if we look at the, you had a, a, an incredibly wonderful human being earlier on the program there on the stage who lost his limbs.
Наприклад, якщо ми подивимося на... От у вас до цього прекрасна людина виступала на сцені тут. Людина, яка втратила кінцівку.
And, uh, that person did not see himself just as a victim.
І ця людина, вона не сприймала себе як жертву.
He saw himself, uh, in terms of something meaningful that he was doing.
Ця людина створила для себе щось значуще.
In other words, he added a lot of other dimensions to that experience.
Так? Тобто людина створила новий вимір для свого негативного досвіду.
And of course, it's negative that he lost his legs, but his spirit, his the, the, the fortitude of the human spirit there was so clear.
Звичайно, це негативна річ. Людина втратила кінцівку. Але його дух став міцнішим. Його стійкість стала міцнішою.
So we need to look at holistically the whole person and how the impact of, uh, war, um, affects them.
Тобто ми повинні комплексно на проблему дивитись, комплексно дивитись на стан людини і як вплив війни комплексно впливає на цю людину.
And there we need to make a distinction.
І тоді ми вже будемо робити, проводити різницю, скажімо так, для того, щоб бути більш точним, для того, щоб уникати надмірного спрощення.
Another distinction that we need to make in order to be more precise and, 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 and avoid oversimplification and follow complexity. And that is, um, that we say that people are victims of war or victim of, uh, disaster or whatever, but developing a victim identity is something different.
Ми кажемо, що людина стала жертвою війни, жертвою катастрофи і так далі. Але ідентичність жертви – це зовсім інше.
The first is true, but if here the person that you interviewed earlier is a victim of war, but did you see him treating himself as a victim?
Людина, з якою ми спілкувалися до цього, та вона є жертвою війни, але ж вона абсолютно не почувала себе жертвою, не мала такого відношення.
No. He treated himself as a survivor, as a person who embraced life, as a person who is ready to not only help himself, but others.
Вона себе вважала людиною, яка вижила, пережила трагедію, людина, яка сприймає, любить життя, людина, яка готова допомагати собі і іншим.
So pinning that person in an invalid uh, uh, position and seeing him exclusively as, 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 a, uh, as a victim would actually strengthen his victim identity.
Тобто людина не сприймає себе як особу з фізичними вадами. Це жертва, яка свою ідентичність жертви пере-, переробила на позитивні речі, на силу, внутрішню силу.
And we all know the negative effects of the victim identity, which is, uh, passivity, uh, extended, uh, dependency, uh, learned helplessness.
Людина,
We learn to become helpless, to depend on others.
яка вже не є безпорадною, тому що люди стають безпорадними через певні причини.
And, and a person may deteriorate more, not from the original impact of the adversity, but from the effects of the victim Identity itself.
Це набутий такий е, підхід. І людина змінилась
This requires a lot of complexity to understand, and this is what I am um, endeavoring to clarify so that we don't fall into empty stereotypes.
Тобто є такий вплив віктимізації, а це треба розуміти. І я таким чином намагаюся прояснити для всіх, щоб ми просто не обговорювали порожні стереотипи.
Ще додатково, я так розумію, що в принципі кожна людина мусить і може знайти ось цей позитивний вплив десь якийсь для себе, так?
Yes.
Так точно.
Дякую. Гульєрмо, повернемося до вас. У вас, насправді, коли я зачитував ваші регалії, так, у вас шалений досвід роботи з мігрантами, біженцями, вимушено переміщеними особами, так? І ви, в принципі, як ніхто, мені здається, розумієте ті виклики і ті потреби, які є у, ци, у таких людей, так? На вашу думку, от та ситуація, яка є зараз на континенті, вона відповідає тим викликам? Чи потрібно ще розширювати програми? Що потрібно додати? Як покращити стан ментальний, стан ментального здоров'я вимушено переміщених осіб?
Obviously, you know, so uh, the, the situation of people who are displaced, you know, inside a country or even internationally, you know, is peculiar, you know, because obviously they cannot choose the place where they end up, you know, it's a forced movement, they are not prepared.
Тепер ситуація переміщених осіб, так, всередині країни, за кордоном, є непроста. Люди змушені були переїжджати, вони були не готові до цього.
And so uh, while all Ukrainians obviously suffer, you know, from the effect of the war, you know, that are profound, you know, at community and individual level, for displaced people there is an added uh, burden, you know, that is the one of being often discriminated, you know, at least initially where they arrive.
І не тільки українці страждають від цього. Для переміщених осіб є така проблема, проблема дискримінації.
There is the issue of not having social networks, you know, known networks around you and so on.
Є питання прав, є питання відсутності соціальної мережі контактів.
And there is also the issue of not knowing where to uh, access services, you know, for example, you know, in a new place, very confused.
Вони не всі знають, як отримати доступ до тієї чи іншої послуги, допомоги.
Abroad, there is also the issue of language, which is not a, a simple one, you know, to, to accommodate.
Потім є питання мови. Це ж так непросто все от, врегулювати.
Um, I want to make an example of instance.
Я
You know, this has also to do with identity, you know? So whenever you move somewhere else, then you have to understand you have, you have an identity that is in between.
також згадую проблему ідентичності. Так, ви переїжджаєте в інше місце, і у вас створюється така ідентичність нова.
No? The place where you come from, the place where you arrive, you have to balance all these factors.
Ви вже не та людина, якою були, і ще не та, якою ви станете в майбутньому.
So I make a very simple example. For instance, uh, uh, adolescents that moved out of Ukraine, you know, uh, they were given a choice, you know, so to attend school in the new place or attend school remotely, you know, within Ukraine, you know, with Ukraine, with your old schoolmates.
Тобто ви якби в перехідному періоді такому знаходитесь. Так. Ви набуваєте нової ідентичності. Вам доводиться дітей в школу відправляти. Багато з дітей вчаться паралельно в українських школах і в іноземних.
At the beginning, they made an identity choice. So I want to still to be the person I was, so I attend school uh, in Ukraine remotely.
І це все дуже сильно впливає на ситуацію.
Uh, now what happens is the one who were seventeen and so on, they entered school and they found in themselves in the new place without knowing the language and without the network that others were able to create because they went to school and they met you know, new friends.
Що відбувається? Підлітки опиняються в новій країні, вони не мають мережі, вони починають вчитися в нових школах, вони страждають більше, ніж інші.
So they are suffering more than the others. These choices, you know, are usually choices that we don't, don't have to make in life.
І
But the displaced people will have to make.
Люди, переміщені особи, вони повинні робити такий вибір, який ми в звичайному житті не робимо.
What is the response then? You know, as Renos was saying, it's not concentrating on psychiatry or on psychology, but it's to, to start from the very beginning, you know.
Тому їм треба допомогти.
The very basic part is know your rights, know your entitlements, claim for it, because this gives you agency, give you an identity, you know, in the new place.
Допомогти з базовими речами. Треба, щоб ці люди знали свої права. Вони повинні користуватися своїми правами. Таким чином ви свою ідентичність підтримуєте.
The second is try to recreate a sense of community as soon as possible.
Потім ви створюєте відчуття громади, спільноти.
We saw it from the research, you know, that the, summit, that the First Lady Initiative Commission, Ukraine, for Ukrainians, staying with friends and family is the most important thing.
Це дуже важливо. Українці, які з родиною, з друзями проживають, це дуже важливо.
So try to recreate, you know, these networks where you are.
Так, це така от мережа, так вона будується.
Follow your interests, you know, your interest that you had back home. If you follow it in the new, in the new place, you will find usually people who share the same interests, you know, and the same, uh, the same passions.
Вам треба якийсь створити для себе інтерес, задовольняти цей інтерес.
And then for the ones who are struggling more, then you can have counseling services.
А ті, які мають проблеми, яким важко, вже вони хай отримують консультацію відповідно.
And obviously, in any population, there is a percentage of people with severe mental disorders. This increase in war situations, and therefore this need to have, you know, a, a response.
Дуже багато людей це роблять. І таким чином ми для них створили реагування, відповідь на ці проблеми.
A suggestion that I have for families, you know, in particular, you know, uh, parents usually tend to focus on the need of the children, disregarding their own needs.
Батьки дуже часто зосереджуються на потребах дітей і забувають про свої потреби.
But to be a functional family member, you have to do well yourself, you know, wherever you are.
Але для того, щоб ви були функціональним членом сім'ї, вам треба задовольняти і свої потреби, треба подбати про себе.
So take care of yourself needs, you know? So that's the first thing.
Це перше і найкращий спосіб подбати про своє ментальне здоров'я.
That's the best way also to take care of your children. Create space in the family where everything that Renos was saying can be acknowledged.
Створіть якесь місце в родині, так, де люди можуть висловитись, де ці речі почують, де людина може виразити себе, бути почутою.
The suffering, obviously, because you know, there are challenges, express it, but also the fact that you are doing fine, you and your children are doing fine. Recognize the resilience, you know, that is within that space, and also the activated development, the new things that you are learning and they make the experience, you know, a positive one.
І треба визнавати, що, наприклад, є проблема, і шукати допомоги. Треба проговорювати якийсь новий досвід, нові речі, які ви засвоюєте.
Uh, the very, very uh, last thing that I want to say to kids especially, especially the ones that are displaced, somehow, sometimes it's difficult to express uh, your feelings in war.
І наостанок, так, а, що стосується переміщених осіб, важко виразити свої відчуття, які ви переживаєте через війну.
And what you faced may be something that is very difficult to describe, you know?
Важко їх описати.
So it's not necessary to talk about it, but try to video it, write about it, uh, sing it, rap it, uh, act it.
І не обов'язково про це говорити словами. Можна щось написати, можна щось заспівати, зіграти, знайти свій власний спосіб самовираження і комунікації.
Uh, find your own way to express, communicate, and relate. There is not only one way. It's not only talking therapies, because that's unfortunately what psychology made of.
Терапія і говоріння під час терапії – це не єдиний спосіб, є інші способи боротьби.
Find your own way, as long as you are able to express and relate.
Якщо ви можете самовиразитись, то ви тоді зможете
When you express, you are able to relate as well.
Дякую за дійсно цінні поради.
допомогти собі.
А, Гульєрмо, Реносе, зараз я от, ви якраз таки згадали, так, от те дослідження, яке було спеціально проведено до нашого саміту. Я хотів би зараз ще одну, я, ми вже, на жаль, вичерпали наш час, але тим не менше я хочу запитати, тому попрошу коротенько відповісти. От за, власне, даними дослідження, чверть опитаних, тобто двадцять п'ять відсотків, так, і дорослих, і неповнолітніх зазначили, що відчували би дискомфорт, говорячи про своє ментальне здоров'я зі спеціалістом. І от серед відповідей, чому, переважають, що це начебто вплине на можливість залишатися на роботі, а також, що за це може бути соромно друзям, родичам або перед друзями і родичами. От на вашу думку, що а, варто сказати цим двадцяти п'яти відсоткам, а, щоб їхня думка змінилася? Давайте от ваша репліка і, Реносе, ваша.
So first of all, just if I can say, twenty-five percent is a good figure.
Ну, по-перше, двадцять п'ять відсотків, чвертина – це чудова цифра, бо якщо б ви запиталися декілька років тому, тому, то було б набагато більше таких людей, які а, налякані ментальним здоров'ям.
If we ask the same, same question a few years ago, it would be much, much higher, you know, because people have fears, you know, about mental health. For me, there are two issues. Change the culture. What your First Lady is doing is great in that sense, you know, because it comes from the top, it talks to the people, are very simple question.
Те, що ваша перша леді робить, це чудово, тому що вона піднімає дуже просте запитання а, і звертається до людей, що треба зробити, а, як надати людям інструментарій для того, щоб вони могли допомагати самі собі, а не лише розраховувати на фахівців.
How are you? Because that's mental health, you know, at the end of the day, you know. So this is one thing, you know. Also provide people with self-help tools so that they can try them and see how they can help themselves, you know. It's not just pure science, you know, something. Then I think, especially in Ukraine, there is another discourse that has to be done within the health system, you know, because of your history.
Ну і крім того, треба розбудувати а, таку нову систему охорони здоров'я, коли а, треба покращити, поліпшити функціонування відповідних установ, які опікуються ментальним здоров'ям, для того, щоб таку послугу можна було отримати навіть на рівні а, а, на початкової медичної допомоги.
Uh, mental health was considered something to be institutionalized, you know, you have internals, these are scary places, people don't want to end up, you know, in these places. So there is also a necessity to reform the mental health system to uh, open up to the community so that care can be received at the primary health care level, so that, you know, it's not as scary, you know, as, as the other, but also that you know that whatever is your condition, as Stephen Fry was saying before, you are still an active member of the community.
І байдуже, яка б у вас була, який був стан здоров'я, як пан Стівен Фрай казав, ви все одно залишаєтеся членом свого суспільства.
So these are the two trends. What you're What you are doing, what the country is doing, I'm not going to teach you what you are doing. Probably is one of the best examples, you know, that has been here in the world, but also changing structurally, you know, the health system so that it goes more towards the people rather than vice versa.
І тому те, чим ви зараз займаєтеся, це допомагає змінити саму структуру вашої системи охорони здоров'я.
Дякую вам. Реносе, від вас теж хочу почути думку.
Yes, um, um, my colleague and friend uh, Guillermo has said uh, that very, very clearly.
Та, дякую. Ну, мій колега і е, друг Гільєрмо все чітко зазначив, я підтримую його, але хотів би також додати, що наслідки цієї ситуації є такими, що ми не повинні дивитися на це виключно з точки зору ментального здоров'я, бо морально, етично, духовно люди страждають у різний спосіб.
But um, uh, what I would like to add is that the effects of this situation are such that we should not see them exclusively in terms of mental health. People are affected uh, ethically, morally, spiritually, in so many other different ways. Um, there is a, a saying in all languages and in all cultures that whatever doesn't kill you strengthens you.
І тому
We should not forget that this situation also offers a possibility for people to renew themselves, to see themselves in a new way.
те, що не вбиває вас, робить вас міцнішим. Тому така ситуація дозволяє людям обновитися, побачити себе а, через нові очі.
Your previous uh, uh, soldier who was talking there was talking about the choice that people had in terms of what their priorities of life were going to be.
Бо от ваш військовослужбовець, який тут виступав зараз, він казав про а, той вибір, вибір в житті, який люди роблять, ці пріоритети, які вони для себе залишають.
So um, the, we should not forget that people do have certain choices. They don't have, we don't have choices whether the war should be there or not, but we do have choices how we respond to these difficult situations.
Тобто а, треба визнати, що хоча ми не впливаємо на такий вибір, чи буде війна, чи мир, але ми можемо обирати, як ми будемо реагувати на таку важку ситуацію.
And it is important for us to realize that there is an enormous possibility for personal transformation in these sort of situations.
І тому нам варто визнати, що є надзвичайно чудові можливості для особистої трансформації.
And again, what we heard was that the family support, the community support ma- matters much more.
І крім того, коли тебе підтримують родина, громада, це для людини дуже важливо відчути.
So what we were saying at the beginning, when we use the term mental health loosely, people respond and are concerned that mental health may refer to Illness.
І те, що ми казали на в самому початку, коли ми використовуємо поняття ментального здоров'я у загальних термінах, То люди відразу починають чомусь думати, що це про психіатричні якісь захворювання.
No, mental health also can refer to um, ordinary responses um, to abnormal circumstances.
Захворювання. Ні, наспара- нас- насправді ментальне здоров'я – це часто густо а, неможливість нормально реагувати на ненормальні обставини життя.
And this, there is a lot of clarity that needs to be introduced there. Otherwise, with this loose language that we use, people are scared and they don't realize their agency and the choices that they have.
І тому, якщо ми будемо використовувати такі а, узагальнену термінологію тут, то люди і продовжують бути а, переляканими, що в них начебто немає вибору.
I was impressed. He asked, uh, he said that many times. He said, um, what is, what do you want to do?
А от мені було дуже приємно почути від цього військовослужбовця, що а, кожен раз, коли в нього виникало таке питання, що робити далі, він вирішив для себе, які я бажаю підтримати пріоритети в своєму житті.
What are your priorities of life? What priorities are you going to make in your life? It shows very clearly that people do have choices, but in order to uh, exercise the choices, we need the people surrounding us to help us with that.
І та, дійсно, такий вибір є у всіх. Але для того, щоб такий вибір зробити, нам треба, щоб навколо нас були люди, які будуть нас підтримувати в такій трансформації.
And we need to um, look at um, appropriate community supports, which, um, as we know, um, in your country, you are doing it marvelously well.
І тому нам треба подивитися на наявні а, механізми надання допомоги на рівні громад. Я знаю, що ви саме дуже
Thank you.
Дякую вам і дякую за прекрасну розмову.
ретельно над цим працюєте в своїй країні.
Реносе, звісно, завжди чекаємо вас в Україні. Щойно стане нагода, звісно, одразу всі двері для вас тут відкриті. І Гульєрмо, дякую за те, що ви сьогодні тут особисто. Дякую надзвичайно і до зустрічі.
It was an honor and a pleasure.
Та, як завжди, для мене це було велика честь.